Бобрик Допиташка, знає він усе. Відповідь знайдеться, завжди цікаве це, хто, що, де, коли, як і чому. З ним ми відкриваєм кожну таємну суть.
У глибокому лісі серед дерев живе дуже допитливий бобрик. Його звуть Бобрик Допиташка. Сьогодні спокійно, жодного чому. Ого, це туманне розслідування. Негайно вирушаю. Туман, ніби хмара прилягла відпочити. Але як він з'являється? Туман – це як хмарка, яка спустилась на землю. Уяви, в повітрі є вода, але її не видно. Коли повітря тепле, ця вода просто літає собі, але якщо стає холодно, вона перетворюється на крихітні крапельки. Ці крапельки такі маленькі, що зависають у повітрі, і ми бачимо туман. Це не дим і не чарівність, це звичайна вода, тільки в повітрі. А якщо сачком спробувати впіймати туман? Не виходить. Порожньо. Отже, хитрий цей туман. Може, йому сачок не подобається. Отже, туман – це просто водичка, яка заховалась у повітрі. О, а ось і нове запитання. Нове чому, нова пригода. Підписуйтесь на канал і дізнаємось усе разом.